Всім привіт! Відео номер 2 по циркону. Результати. Більше місяцю назад я поливала орхідеї цирконом. І от результати. Це орхідейка схожа на королевську, біла така з зеленкою. Вона дала нового листочка. Дуже добре розвивається. Оціночка з Ашану також дала мені новий листочок. Якщо ви пам'ятаєте, то цей корінчик, який ось знизу, він тільки виднівся зверху, вже він пішов в кору, це також мене радує. Взагалі вона має такий лист вкрап. Я дуже надіюсь, що це парфумована фабрика, і коли ця орхідейка дасть квітоніс, <clears throat> то квіточки будуть у неї пахнути. Так, далі. Далі. Класний результат я побачила на дитинчатах. Вони дали також по новому листочку. А ще на тому відео видно, який був корінчик і як він вимахав зараз, виріс і продовжує рости такий жердяйчик. І на тій другій також просто цей корінчик перекрив його, там ще один корінчик на другій діточці, там нижче. От такі результати. Виходить, три орхідеї стоять на місці, три орхідеї дали результат. Хочу звернути увагу вашу на ось на той бік листочка, він такий, бачите, наче фіолетовий. Є от не одна у мене така орхідея, бачите, фіолетовий колір на тому боці листя і взагалі от такий перелив фіолетового. Які ще є втрата одна. Значить, я також думала, що це забарвлення на тій орхідейці, яку мені дала сестра врятувати. Вона дуже швидко втрачала листи, але не вдалося, тому що я думала, що то забарвлення, а то був фузаріоз. І от покажу. На той момент, коли я знімала відео, ця орхідея гарно себе почувала. І от що я бачу також, вона навіть літом давала мені квітоніс, все було добре і дуже швидко втратила тургор із-за того, що це пораження, бачите, фіолетовий відтінок, це також фузаріоз. Ну, її я Попробую також врятувати, не знаю, що вийде. Ну, буде видно. Значить, бачите, і ростила вона і квітоніс, і маленькі зачатки нових корінців, але побачимо, що буде. Значить, покажу на прикладі. Також я літом врятувала від фузаріозу орхідейку. Ще бачу також такий трошки там іде доверху також фіолетовеньке, але аж прям такою гарно його зачистила і замазала Максимом, і прям його там колола туди. Тобто я брала, Максим у мене був в шприці, інсуліновому шприці, і я прям туди колола <laughs> всередину той Максим. Ну, наче все добре, також вона мене за літо дала новий листочок. Ну, надіюсь, що ту маленьку, яка зараз пропадає з фузаріозом, також вдасться вилікувати. От. Тому ще раз покажу вам красуньки мої діточок. Дуже красива орхідея, така рожева. Ну, отакі результати. На цьому своє відео закінчую. Якщо цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі на каналі. Бувайте!